Добрий день, діти! Сніг вкриває все шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Коли на дворі іде сніг, дітки, все навколо стає білим-білим, наче в казці. Сніг який, дітки? М'який, пухнастий, так, білий та казковий. Малята, а на що схоже сніг? А що ж таке насправді сніг, дітки? Сніг – це багато, дуже-дуже багато красивих сніжинок. І коли вони летять, так і хочеться їх скуштувати, так? Як ви гадаєте, а чи можна їсти сніг? Ні? А чому? Так, сніг холодний і можна захворіти. Крім цього, незважаючи на те, що сніг білий, він брудний, дітки, тому що накопичує шкідливі гази і пил. От давайте разом всі проведемо дослід і переконаємося в цьому.
Наберемо у чисту склянку снігу. Занесемо склянку снігу в приміщення та почекаємо, коли сніг розтане. Порівняйте воду, що утворилася зі снігу, зі звичайною питною водою. Яка вода утворилася зі снігу? Чи хотіли би ви її випити?
Ну що, діти, є у вас тепер бажання їсти сніг? Так, ні. Краще їсти що овочі та фрукти, різні вітаміни, да? І ви будете здорові і захищені від різних хвороб. А наприкінці заняття давайте ми пригадаємо разом ознаки зими та пограємо. Плескаємо в долоні, якщо це відбувається взимку, і тупотімомо ніжками, якщо це не буває взимку. Так? Домовились, приготувались? Починаємо.
Сонечко менше прогріває землю. Вода в річці та озері замерзає.
З дерев опадає листя. Йде сніг. Мороз малює на склі візерунки. Білочка збирає гриби. На дворі дуже жарко. Потрібно тепло одягатися, тому що на вулиці холодно. Ведмідь спить. Дерева та кущі вкриті снігом.
Діти, не хворійте, приймайте вітаміни, щоб узимку бути міцними, та бережіть нашу природу. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!